Прийняття християнства – доленосний факт в історії християнських народів, наголосив у своїй промові перед громадою президент України Віктор Янукович.
Нинішні урочистості – чудова нагода відійти від буденних клопотів та звернутися до духовних витоків і традицій, які впродовж багатьох століть становили серцевину ідентичності українців. Осягаючи динамічний шлях історії, ми бачимо велич історії, культури, понад тисячолітній поступ України.
Численні представництва з усіх областей і від усіх релігійних конфесій показали, що такі зібрання об'єднують віруючих людей і тих, хто ще не відкрив свою дорогу до Бога.
То так хочеться сьогодні, усі святкують, хто цілковито вірить фанатично, хто просто добра людина і йде до віри. Але в ці дні, я впевнений, у кожного душа буде м'якша, душа буде тяготіти до добрішого, до людського, до дотримання таких простих, а так складно виконуваних в буденному житті Божих заповідей.
Дійсно, це дуже велике свято для християнського православного світу. Перш за все, це момент об'єднавчий. Об'єднавчий ще у ті давні, давні часи, коли 1025 років назад на берегах річки Дніпро святий Володимир охрестив Київську Русь.
Учасники делегації від Житомирської області ділились з нами своїми трепетними враженнями і особливості святкування цьогорічної події.
Сьогоднішній захід, він є об'єднавчим. От, і дійсно, згідно соціальних ініціатив нашого президента, 1025 років хрещення Української Русі – це дуже велика і знаменна подія для життя всього українського народу.
Не хлібом єдиним жива людина. І сьогодні те, що ми нашою громадою великою святкуємо 1025-ту річницю хрещення Київської Русі, це знакова подія. Вона нам дає натхнення на те, що ми будемо розвивати найкращі засади духовності нашого суспільства.
Князь Володимир, хреститель Київської Русі, має корені коростенські, бо його мама коростенка. Через те ми маємо таку відповідальність і до цього свята гарно готувалися.
І в нас там, ну, вже показували, пройшов фестиваль християнської православної пісні, це такий міжнародний. І для коростенців це дуже важливо. І, як на мене, я вважаю, що я б пов'язав би із соціальною ініціативою президента оцю духовність підняти, духовність наших людей.
Священнослужителі Житомирщини під час спілкування з журналістами наголосили на тому, що президент України виступив як миротворець, гарант забезпечення рівних прав і можливостей для всіх конфесій. Святкових ноток урочистостям додали виступи знаних мистецьких колективів, таких як Національна заслужена академічна капела України «Думка», Муніципальний академічний камерний хор «Київ», Галицький академічний камерний хор, вокальна формація «Пікардійська терція» та міжконфесійний християнський хор.